Кілометрів. Пане Бучин, політичні наслідки не лише удару по Львову, а по Полтаві, по Сумщині. Сьогодні Путін знову почав говорити про перемовини, причому, що вже не на тих умовах, які були кілька місяців тому, де він вимагав Херсонщину, Запорізьку область. Зараз він згадує про Стамбул, перемовини і якісь, як він каже, постійно ратифіковані підписи, ким не зрозуміло, але тим не менше. Терор заради перемовин, заради того, аби ми потрапили в петлю перемовин. У нас такий заголовок сьогодні програми.
Далі Петро Байковський.
Ну, ви знаєте, це цілком ймовірний варіант, тому що насправді Росії дуже важливо отримати час для передишки, для того, щоб мобілізувати ресурси, зібратися. Тобто я до того веду, що ми маємо чітко розуміти, що тут жодним чином не йдеться про реальні перемовини і бажання Росії якимось чином це припинити. Тобто тут швидше я би говорив про те, що Росія хоче отримати час і можливості для того, щоб мобілізуватися, скажімо, врегулювати певні проблеми, зробити певні висновки з помилок і з новою силою вдарити. Тому тут насправді наївними, ну, зовсім не варто бути, треба реалістично, ну, розглядати і бачити цю ситуацію. Е, ну, мені здається, що коли ми говоримо, власне, про причини, я десь погоджуюся з тим, що було сказано. Тобто Росія била по військових об'єктах, це не приносило того результату, який вона хотіла. Вона там грозилася вже давно, два роки, два з половиною, що вона нас погрузить в блекаут, вона вимкне нашу енергетику, як ми бачимо, вона цього теж, ну, вона певні теж, звичайно, речі отримала, певні проблеми нам створила, але, очевидно, далеко не ті, які вона хотіла. Тому вона зараз, очевидно, має ще одну ціль. Це, ну, по-перше, бити по нашій економіці, промисловості, яка ще залишилася, щоб, скажімо, зменшити наші шанси на довгострокову боротьбу і виживання. Ну, а по-друге, тероризувати населення для того, щоб, можливо, власне, населення підштовхнуло наше політичне керівництво до певних перемовин, до, можливо, тої пастки, в яку ми можемо потрапити, і, відповідно, дати можливість Росії з новою силою вдарити. Це, власне, перше. Е, тепер я хочу ще, якщо ви дозволите, трошки зробити коментарі по тому, що говорилося раніше, бо у нас дійсно така є хвилеподібна, якби сьогодні передача, з одного на інше ми перескакуємо. Ну, по-перше, по Покровському напрямку. Ну, мені все-таки здається, що ми зараз більш-менш зупинили і стабілізували фронт, тому що я постійно читаю новини, і в останні кілька днів все-таки надходить повідомлення не тільки про те, що там росіяни не просунулися, але є і повідомлення на кшталт того, що ми відкинули росіян. Наприклад, сьогодні було повідомлення про те, що ми повністю зачистили Селевидове і, відповідно, відсунули лінію фронту і сіру зону повністю від міста, хоча ще два дні тому частина сірої зони була в цьому населеному пункті. Тобто ми частину інших населених пунктів або відстояли або росіян посунули. Тому десь, в принципі, можна говорити про певну стабілізацію. Чи буде вона такою і далі? Ну, звичайно, прогнозувати важко, але мені здається, що, власне, зараз частково повторюється та ситуація, яка була в двадцять третьому році, коли росіяни захопили Бахмут, але захопили дуже значними жертвами, поклавши там фактично свої найбільш боєздатні сили, і ми отримали шанс на контрнаступ. Зараз ситуація частково схожа, і цьому, зокрема, допомагає і курські події, тому що так само є повідомлення про те, що частину резерву, який був на Покровському напрямку, Росія була змушена кинути на Курський напрям. І це теж, звичайно, допомагає нам.
шістдесят тисяч йдеться, так.
Так, так. Тому, відповідно, звичайно, що ми розуміємо, що таким способом десь ми і досягнули тої цілі, ми стабілізували фронт і, можливо, власне, будемо мати шанс на перелом ситуації. До речі, я в тому контексті хочу нагадати, що вчора вийшла така цікава заява Гіркіна, який дуже часто так доволі реалістично оцінює, який сказав про те, що на осінь Україна буде...
Звістка з-за грат.
Та, звістка Заград, який говорив про те, що на осінь Україна має всі шанси спробувати відвоювати Крим. Ну, не знаю, наскільки це реально, але принаймні він говорить зараз про те, що ну, виснажившись, ну, російська армія може отримати контрнаступ у відповіді. Якщо ми зробимо певні висновки з минулого не дуже вдалого контрнаступу, то, можливо, певних зусиль і певних результатів ми можемо і отримати. Я не говорю, звичайно, там про деокупацію Криму зараз, але принаймні я думаю, що ж певні шанси ми отримаємо. І останнє, і останнє, я ще, дозвольте, скажу про е, Америку, бо ця тема мені трошки теж близька.
Пане Михайло, так.
Е, ви питали про те, коли ми можемо реально очікувати певних змін. Ну, американські вибори є дуже цікаві, і там є дуже багато цікавих і визначальних дат. Тобто в листопаді будуть вибори, але шостого січня відбудеться засідання у Вашингтоні, де збереться так звана колегія виборщиків і де буде, власне, результат голосування за президента. І я думаю, що після того, там двадцятого, якщо не помиляюсь, січня буде інавгурація, і, власне, ми можемо говорити про те, що формально може потенційно відбуватися певні зміни. Тобто тут дати чітко визначені. Е, і ще одне, що я би хотів сказати, ну, напевно, зараз дуже важко прогнозувати, які будуть дії чи Камали Харріс, чи Дональда Трампа як переможців виборів, тому що ми маємо розуміти, що зараз дуже багато речей це є передвиборча риторика. Тобто вони, зрозуміло, що американці, вони повинні е, діяти через призму національних інтересів Америки, зрозуміло, що вони повинні говорити те, що подобається виборцям, тому далеко не завжди те, що зараз говорить е, кандидат у президенти, буде робити вже обраний президент. І тому так само не треба робити трагедію з того, що та сама Харріс не згадувала Україну. Вона говорила про те, що воно було потрібно її електорату. А те, що вона буде робити, ставши президентом, може бути зовсім інший, може бути нам цінніше. Принаймні, я оцінюю, що є набагато більше шансів, що на зміну, все-таки, давайте говорити відверто, доволі кволому і обережному Байдену прийде сміливіша кандидатура, яка зможе приймати, ну, принаймні можна сподіватися, більш рішучі для України і потрібні результати.
Будь ласка.
Так, три тези.
І потім Любомир Мельничук. Можемо його вже виводити.
Перше, хочу повністю погодитися з паном Тарасом в тому плані, що дуже значною мірою те, наскільки будуть допомагати чи не допомагати нам союзники і якими можуть бути кінцеві результати війни, буде залежати від того, що буде на полі бою. Тобто ми так само маємо розуміти, що в тій самій Америці, хто би не прийшов до влади, якщо ми, умовно кажучи, захопимо ще частину Курської області і відіб'ємо своєї, ну то ми будемо в набагато більш вигідних стартових позиціях, і результат буде один. А якщо ми втратимо і не реалізуємо, то результат буде зовсім інший. Тому ми маємо розуміти, що знову ж таки наша доля в наших руках. Це перше. Друге, так само цілком погоджуюсь з вами в тому плані, що нам треба розвивати регіональний союз. Єдине, що хочу додати, що мені здається, що той шлях, що наша влада почала підписувати двосторонні безпекові угоди, це, власне, можливо, і є той шлях. Ну, можливо, там не, не зовсім такий, як ви говорите, але все-таки певні елементи того є. І, в принципі, очевидно, що за тими договорами ми можемо розраховувати на певну підтримку, навіть незважаючи на певні зміни влади чи певну е, політичну кон'юнктуру. І третє, я тут, власне, буду трошки іншу мати точку зору, я все-таки не погоджуюся з тим, що Америка застрягне у передвиборчій боротьбі. Я зараз поясню, чому. Дивіться, фактично те, що минуло, минулого разу на виборах Трамп не погодився з результатами виборів, це був взагалі прецедент для Америки. Тобто до цього жоден політик не робив цього. Тобто це в них було взагалі певний стан шоку, коли хтось сказав, що ну як? От, ну, тобто завжди було так, програв, значить програв. Там, коли в Флориді Буш і Гор перераховували голоси, буквально там не до десятків різниця була, ніхто не оспорював, значить так проголосували і все. Тобто тут це є такий прецедент, і я думаю, що демократи, я до того веду, що якщо демократи програють вибори, вони не будуть оспорювати вибори. Це не в їхніх інтересах, це не в інтересах взагалі політикуму, це просто фактор Трампа. Тому якщо виграє Трамп, він буде президентом і ніякої дестабілізації не буде. Якщо виграють демократи і Харріс, тоді я так само не бачу великих проблем. Чому? Тому що зараз при владі демократи, всі ресурси в їх руках. Тобто, коли Трамп минулий раз, будучи президентом, не визнавав вибори і не зміг з тим нічого зробити. Я не думаю, що зараз, будучи в опозиції і не маючи ресурсів, адміністрація демократів, які чесно перемогли на виборах, дозволить там Трампу щось зробити і щось дестабілізовувати. Хоча я розумію, що є там нюанси з населенням, з певними речами, але я так само вважаю, що тут великих проблем не буде. І ще одне, останнє.
Ми маємо розуміти, що американська виборча система є дуже специфічна. Тобто в них, ну, в них є непрямі вибори, в них є колегія виборщиків, і в них фактично є умовно сорок два штати, де результат є завжди прогнозований. Тобто перемагають або республіканці, або демократи. І ті штати, ну, тобто можна завжди майже на сто відсотків казати, який буде по них результат. І є так звані вісім е, штатів хитких, чи як їх називають swing states, та американською, англійською, які визначають результат виборів, ну, на кшталт там Флориди, Мічигану і так далі. І, власне, в тих штатах, залежно від того, хто переможе, це і буде визначати результат виборів. І, в принципі, зараз показує опитування, що, якщо не помиляюся, в шести з восьми штатів зараз перевага в Харріс. Ну, в принципі, і якщо так збережеться, то і переможцем буде Харріс. І, власне, не треба боятися викривлення результатів, тому що американська виборча система, непрямі вибори апріорі закладає можливість викривлення результатів. Ми мали приклад шістнадцятого року, коли е, Хіларі Клінтон отримала на три з половиною мільйони голосів виборців більше, але набагато більше виборщиків за специфікою виборчої системи отримав Трамп. І це нормально для американців. Це вже було п'ять випадків в історії, коли виборці голосували за одного кандидата, а виборщики голосували за іншого. Тобто це є елемент виборчої системи, і це апріорі не викликає у американців якихось там спротивів, якихось там протестів і так далі. Тому, ну, моя думка особисто така, звичайно, час покаже, що нам не треба боятися там застрягання у виборчих перегонах і поствиборчих перегонах. Нам швидше варто думати, погоджуюся, як нам забезпечити двопартійну підтримку, тому що двопартійна підтримка – це ключ до того, що будь-який з кандидатів буде на нашій стороні і буде нам активно допомагати. Знаєте, ми б, напевно, могли говорити про якесь оновлення і реальну, можливо, зміну політики уряду тоді, коли би був сформований уряд національної єдності. Ну, про це говорять всі від початку війни, про це говорить світова практика конфліктів, про це говорить наука конфліктологія. Тобто в час війни завжди має бути об'єднання суспільства не тільки самих громадян, але має дуже важливе об'єднання політичної еліти. І це об'єднання, воно реалізується через уряд національної згоди. Коли всі партії разом, по-перше, створюють парламентську коаліцію, по-друге, ця коаліція формує уряд і разом ці працюють на перемогу.
А ви вірите, що у нас це було можливо? Ну, чи в принципі можливо в цих умовах?
Ну, це, в принципі, теоретично було можливо без проблем. Мені здається, що цьому перешкодили певні особисті амбіції певних політиків чи лідерів партії. Ну, я зараз не сильно хочу про це говорити, бо то вже політизація. Але, на жаль, цього не сталося і, напевно, вже так виглядає, що не станеться.
Друге, чому немає реальних змін? Тому що зараз уряд повністю контролюється президентом і офісом президента. Тобто ми говоримо зараз не про реалізацію чи зміну політики уряду, ми говоримо про реалізацію політики Офісу президента. Тобто всі міністри – це є прості виконавці того, що скажуть їм збоку. Тому давайте говорити відверто. Тобто тут не говориться про те, що прийде якийсь новий міністр, амбітний, з ідеями, з чимось, і почне щось реалізовувати зовсім по-іншому. Він буде в будь-якому випадку чи краще, чи гірше, але реалізовувати те, що йому скажуть зі сторони. Тому, в принципі, говорити про те, що щось кардинально поміняється, не треба. Ну і третій, останній момент. Ну, мені, принаймні, така видалася тенденція, що дуже багато змін пов'язані з тим, що прийшли в уряд ті, хто був раніше в Офісі президента. Тобто це є люди, які були, які там пройшли, тому де десь, можливо, говориться про те, що уряд буде ще більш залежний і ще більш контрольований. Ну і все.
Я вас всіх послухаю.
Коротко, дивіться, я не знаю, чи тут варто говорити про порушення демократії, тому що більшість формує уряд. Тут швидше можна говорити, заявляти про те, що, знаєте, йде перетасування і таке, знаєте, замилювання очей. Отут можна про це говорити без результату. А ну тут по демократії що ти скажеш? Є монобільшість, вона формує, тому ну, ніяких проблем з демократією нема.
Але подивіться на голосування.
Ні.
Чи монобільшість проголосувала хоч за одного міністра?
Ну я розумію, що, що, що там є питання
Ні.
Ну, підголосовують, підголосовують.
та. Але дивіться, але я вам скажу, чому, я вам поясню, чому е, зараз люди не хочуть бути депутатами. Тому що парламент нічого не відіграє, вони колись були царями, вони е, вирішували речі, вони торгувалися, вони ще щось зробили.
Тарас, ти був царем? О,
А зараз вони є просто статистами, які нажимають кнопочки.
ти в добрі часи жив.
Тому, тому їм простіше деколи бізнесом займатися, чимось іншим, більше заробляти, ніж те.
Напевно.
І, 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 і останнє, дивіться, останнє, воно насправді зараз великої проблеми не становить з тої причини, що в нас змішана система.
Але демократія може і помилятися також. Безумовно.
І ті, хто по пропорційних списках пройшли партійних, їх можна міняти без втрати чисельності парламенту.
Ну так, списочники.
Та, списочники, та. Ну, але, звичайно, якщо війна буде тривати дуже довго, якщо з часом тих списочники закінчаться, а мажоритарників не буде можливість поповнювати, це може стати реальною проблемою.
Ну, собі уявіть, війна десять років, то що і нема виборів, то ситуація може бути критичною.
Парламент порідіє дуже сильно.
Критичною може бути ситуація.
Ні, нам, нам треба готуватися до сценарію, що якось вибори треба проводити.
Так.
Чи, рано чи пізно.
Ну тоді так, тоді треба шукати варіант виборів.
Так. Очевидно, це
Угу.
Ну, але не зараз, точно не зараз.
не, не питання цього року, але...
Ну не зараз, ну рік, два, три,
Не зараз.
А, але ми розуміємо, що багато хто говорить, що там, умовно кажучи, там ми ж розуміємо, ілюзій не маємо.
але...
двадцять четвертий рік точно не завершиться війна.
Ні.
двадцять п'ятий рік також під великим питанням. Багато аналітиків говорять, що ну, от Портніков каже, готуйтеся, що війна і в тридцятих роках може тривати. Грубо кажучи, але
Не така, ну інша війна буде, але
Ні, ну до того
до
не така.
часу ми вже знайдемо варіант проведення виборів.
чого?
Ну, я вам скажу, до, до речі, я вам скажу, що зараз дуже багато експертів, а я, власне, займаюся виборами, говорять про те, що навіть після завершення війни, того часу, який передбачає виборчий кодекс, Катастрофічно не вистачає, щоб навіть після завершення війни провести вибори демократичні.
Не
Тому, ну, ми можемо про це говорити, ми можемо до цього готуватися, це правильний підхід. Але я дуже сильно, ну, знаєте, далекий від думки про те, що ми в умовах війни реально зможемо провести демократичні вибори. Дай Бог, щоб ми після війни змогли їх провести. От скажімо так.
Найбільша проблема буде в списках виборців.
Так.
Купа внутрішньо переміщених людей, купа людей виїхало за кордон.
За кордоном.
Це до десяти мільйонів. А як ви їх
Так.
Угу.
порахуєте?
І то роботи,
Де ви їх припишете?
А реєстр,
До яких дільниць?
роботи на, на рік.
реєстр два з половиною роки взагалі не функціонує.
Так, реєстру нема.
Тобто, так.
Але є ж можливість голосувати за кордоном, там їх якось зберуть в якусь одну систему.
Ну, якщо, якщо припустити, що може бути електронне голосування і чиста пропорційна система з закритими списками, то ще якось може.
Угу.
Але нам нема довіри до електронної системи голосування.
Але далі, сто дві, сто дві виборчі дільниці закордонні на десять мільйонів виборців.
Так. Та де? То все.
Порахуйте.
То зроблять більше, Європа цим
Друзі, я проводив вибори.
Як?
Я
допоможе, вони вміють
Як?
проводив вибори за
Я?
організовувати вибори.
кордоном,
Ні, ні, ні.
В супермаркетах робити
і президентські, і
Угу.
дільниці.
парламентські, і знаю, що таке голосувати за кордоном.
Так.
У нас проводив, я проводив особисто.
Ну, в Польщі, так?
Так.
Ну, а яка там була пропускна здатність?
А що, зле? Ну, я, я собі уявляю, що...
Ми можемо про всі їх хочемо. Чому? То ніхто сказав, що ми, ми,
Ну.
Окей, все просто.
ми там можемо голосувати, якщо зробили поправки навіть не один день, ми можемо три дні голосувати.
Ви ж маєте досвід.
Чому один день?
А, тоді збільшити кількість днів на голосування, відкрити нові дільниці.
Ну, ну чому? Ми можемо, ми можемо дільниць збільшити.
Є, є таке поняття в Європі
Та, може.
Ну, сто тисяч,
попереднє голосування.
І дільниць можемо збільшити.
дивіться, сто тисяч виборців на одну дільницю середню.
Це нема проблем.
Ну куди, куди ми, куди ми
Ні,
Так, це
поведемо?
дільниці можна збільшити, це не проблема. Це не проблема. І, і не голосувати по списках.
Угу.
По паспорту ти громадянин України, фіксувати, хто ти вже по факту, реєструвати і голосуй.
Ну, так.
Ні, ну, можливості є, то я думаю, що то можна придумати.
І все. Це можна зробити абсолютно.
Ні, ну дивіться, якщо ми теж питання підняли, я зараз просто в статті про це писав, я про це знаю. Дивіться, проблема не така проста, тому що в нас законодавство передбачає закордонні дільниці лише в дипломатичних і консульських установах.
Так.
Якщо ми цю процедуру скасовуємо, виникають нові проблеми, тому що за межами дипустанов діють закони тої держави, де є. Там виникає питання безпеки, двосторонніх договорів, багатьох інших нюансів, це раз. По-друге, проста арифметика. Середньостатистично зараз виходить, що ті дільниці, які є, сто тисяч виборців на одну дільницю. Е, завжди е, вибори за кордоном базувалися на презумпції низької явки. Тобто явка на виборах за кордоном була там п'ять-десять відсотків. Якщо припустити, що зараз свідомі громадяни прийдуть і почнуть е, реально хотіти голосувати, це буде повний колапс. Це все не так просто.
Ну, але тут ще інша є сторона.
Там є дуже багато нюансів.
Ви собі уявіть дискусію в суспільстві, коли хтось почне
Значить, ви не хочете вибори?
Я не хочу в умовах війни.
говорити, а чи мають право за кордоном люди, які втекли з країни, вирішувати
Так, ще втікачі, о!
Так.
в, в нас зараз, хто
Теж питання є, так.
Чи вони мають право голосувати?
буде, хто буде та.
Громадяни України мають право голосувати всюди.
Ну, по Конституції мають.
Всюди, де вони.
Фіналізуємо.